Вітаю вас в bookmenow. В цьому відео ми розповімо вам, як ви можете встановити мінімальну кількість бронювань при заїзді в якусь певну дату для тих бронювань, які здійснюються онлайн вашими гостями. Для цього ми зробимо з вами тест на прикладі ось цього номеру Glamping. У нас відкрита сторінка онлайн бронювання для цього номеру. І якщо ми перейдемо, наприклад, на грудень місяць, ми побачимо, що на грудень і на січень ми поки що не встановили ціни. І зараз ми разом з вами встановимо ціни і додамо це правило мінімальної кількості бронювань. Коли це може бути в нагоді вам, наприклад, якщо ви хочете забезпечити якусь мінімальну кількість діб для бронювання, наприклад, в новорічні свята. Наприклад, якщо ви хочете, щоб якщо гість заїжджає 31 грудня, щоб він забронював мінімум 3, наприклад, доби. Як це можна реалізувати за допомогою bookmenow? Ми переходимо в номер Glamping, переходимо в налаштування дати і цін. Ми переходимо на грудень. Ми бачимо, що на грудень у нас неактивна дата, ми не додали ціну на 31 грудня, 30 у нас останнє. І ми обираємо 31 грудня, у нас є налаштування мінімальної кількості ночей для броні. Ми встановлюємо тут, наприклад, 3. Також зазначаємо вартість, нехай буде 10 тисяч гривень за добу. І для 31 грудня ми створюємо ціну разом із таким правилом, натискаємо «Зберегти» і бачимо, що тут у нас в табличці з'явилася ця дата з правилом мінімум 3 доби з вартістю 10 тисяч гривень за трьох гостей. Що нам потрібно зробити далі? Ми переходимо, ага, нам ще потрібно встановити ціну на січень. Давайте ми, наприклад, ось таким чином оберемо перші 2 тижні і скажемо, що тут також ціна буде 10 тисяч гривень за добу, мінімальна кількість ночей для броні одна за замовчуванням, зберігаємо, і ці налаштування застосувались. Тепер, якщо ми перейдемо на сторінку цього номеру, ми бачимо номер Glamping, оновимо сторінку, щоб побачити зміни. І тепер, коли ми перейдемо на грудень, ми побачимо, що 31-го я вже можу заїхати. Також ми бачимо, що ось ці перші 2 тижні січня, на які ми встановили ціни, вони також активні для бронювання. І якщо ваш гість буде заїжджати 31-го і обере на сторінці онлайн-запису 31 для заїзду, ми покажемо ось таке повідомлення, що при заїзді 31 грудня мінімум 3 дні, і також ми не даємо можливості обрати 1 або 2 січня для виїзду, і мінімум, коли я можу виїхати, це 3 січня. Таким чином ми запобігаємо ранньому виїзду 1 або 2 січня при бронюванні онлайн. Якщо адміністратор захоче Незважаючи на це правило забронювати з 31-го, наприклад, по друге, то в цьому плані ми не обмежуємо адміністратора в адмінпанелі. Ми перейдемо на грудень, ми натискаємо на глемпінг. У нас обраний глемпінг, і якщо я оберу 30, 31 для заїзду, я можу обрати перше для виїзду і таким чином створити бронювання в адмінпанелі. І ось ми бачимо, що заїзд 31-го і виїзд також 31-го. Але при бронюванні онлайн ми не дозволяємо цього зробити.